Без них як без рук. Це мова про волонтерів, без яких важко уявити сьогодні нашу армію. Вітаю, я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві». Говоримо про теми насущні. Від шкарпеток до бронетехніки зараз закуповують, збирають, вишукують. Таких людей по праву можна назвати також захисниками нашої батьківщини, нашої країни. І з цим твердженням, зокрема, і погоджуються військові, безпосередньо атошники, які буквально вчора ми отримали ексклюзивні кадри від прикордонників, які зараз несуть службу в зоні АТО, з словами подяки нашим волонтерам, людям, які допомагають військовим. Зараз трішки в кадрі ми покажемо вам лайфовий сюжет без коментарів про побут наших охоронців там на Сході. І вже після цього представлю гостей у нашій студії. Дивимося.
Тримайся. Пацани, привіт.
Шановні львів'яни, прийміть наше вітання від бойової прикордонної комендатури зі сходу України. Дякуємо вам за вашу волонтерську допомогу, за підтримку. Боремося тут за нашу вільну Україну. Слава Україні!
Спеціальної зони АТО для другого каналу і для чарівної Оксани Гнатишин.
В свою чергу дякуємо вам за вашу службу. Отож, сьогодні говоримо не так про те, якими хорошими є наші військові чи наші волонтери, а про те, як налагодити ще ефективніше їхню співпрацю на шляху до оборони нашої країни, ефективної оборони. Отож, представлю гостей у нашій студії. Олександр Молодий, представник волонтерської групи «Парк». Також Неля Васюта, волонтер громадської організації громадського формування «Самооборона Львівщини», також дружина воїна АТО. Зараз безпосередньо волонтерством, я так розумію, Неля активно вдарилася у волонтерство. Юрій Еляшевський, боєць 24-ї залізної механізованої бригади. Дякую, що ви сьогодні з нами у студії. Перше запитання.
Як зараз справи? Ви люди, які безпосередньо знаєте цю всю кухню волонтерства, яка зараз відбувається, як зараз, чи є, можливо, спад допомоги для наших воїнів? Пане Олександре.
Та спад є, він абсолютно об'єктивний, тому що люди вичерпалися, допомагають практично, та будемо казати, з 3 грудня минулого року, так? Почався Майдан, почались якісь там волонтерські рухи, які потім, так, ну це переросли все зараз в армію.
Але зараз зима, холодно, всі про це говорять, що треба активізуватись.
Ну, на жаль, бачите, літом був найбільший приплив всього, і грошей, і речей. На жаль, до зими люди вичерпалися. Хоча допомагають. Потреби, звичайно, зросли, потрібні кошти, курс, самі знаєте, бачите, що робиться з курсом. Я думаю, що ще трошки і просто цей курс вб'є все волонтерство, тому що переважно все закуповується за кордоном, якісне, хороше. На жаль, в нас в Україні поки що не виробляють якісних речей. Ну, але нема на то ради, будемо працювати.
Пане Юрій, що зараз кажуть ваші побратими, чи отримують достатню допомогу? В чому зараз основна необхідність?
Зараз які є потреби? Думаю, що в першу чергу, оскільки йде зима, йдуть холоди, це є потреби в основному теплого одягу, теплих спальних мішків, щоб, скажімо, люди могли рятуватися від холоду. В цілому ми розуміємо, що Збройні сили там вони не те, щоб були не готові, просто якось так склалося історично, так що попередня влада розвалила військову структуру з середини за попередні часи свого правління. Відповідно, зараз відновити в матеріальних засобах дуже важко. Тому бійці на сьогоднішній день вони мають потребу вище сказаного. Так, ну, решта, скажімо, техніка на сьогоднішній день, це все забезпечує Збройні Сили України в цілому.
Нелю, чому ви вирішили, так доля склалась, напевно, вирішили волонтерством займатися? Чому саме це вимушено? Це не знаю, що підказує вам все-таки в цьому напрямку рухатись? Тому що чоловік в цій справі зав'язаний.
Перше, ну, мабуть, я думаю, що я, мабуть, би все-таки попала в будь-якому випадку в волонтерство, я так чомусь думаю.
Тобто навіть якщо б чоловік не був...
Я і до цього була волонтером, я працювала з багатодітними сім'ями, от, і допомагала так точково людям, яким потрібна була допомога. От, коли почалося <clears throat> АТО, чоловік пішов воювати, це дуже складно, хто має таку ситуацію, той розуміє, це дуже емоційний важкий період. <laughs> Хочеш цей момент якось пережити, вистояти, втриматися, щоб підтримати в першу чергу свого чоловіка, от, і зайняти себе чимось корисним. <laughs> От, і тут, звичайно, я почала з кількох сімей.
Тобто ви профілюєтесь по допомозі сім'ями.
Я займаюся з сім'ями учасників АТО, допомагаю їм по можливості, чим є можливість.
Для них це також зараз дуже важливо.
Крім цього, це дуже важливо, так, цей напрямок, в принципі, в нас ніхто так особливо не не розробляє, не займається ним, хоча це насправді дуже актуальні є проблеми в сім'ях АТО. Але крім того, звичайно, я і забезпеченням також займаюся, тому що чоловік служить, я знаю безпосередньо їхні потреби, знаю, що потрібно танковому батальйону, і не тільки танку, от в роті Юри ми стараюсь допомогти. Тобто десь інформацію стараюсь передавати. І так як я є волонтером народної самооборони, то я вже відповідно бачу, як працює структура, як воно повинно бути.
Ось що мене цікавить, якраз яким чином наші волонтери отримують інформацію? Через ЗМІ, що необхідно, через рідних друзів, які десь є в якійсь бригаді, чи, можливо, є певна налагоджена схема отримування інформації від кожного батальйону чи прикордонної служби усіх бригад? Пане Олександре, яким чином ви отримуєте інформацію, що їм необхідно?
Ну, тепер вже, як ви сказали, є налагоджена.
Є налагоджена система.
Та починали, звичайно, якось трошки було печально, бо тикалися як сліпі котята. От щось треба везти, вхопили що-небудь, повезли. Ну, знаєте, за півроку війни, ну не АТО це війна. Це звичайна війна. За півроку війни, ну, вже є контакти. Я думаю, будь-який волонтер, який десь займається цим, може розповісти про багато бригад, де хто стоїть, де по прізвищах, де що потрібно. Тобто хлопці дзвонять, ми, зрештою, ми приїжджаємо до них, щось привозимо, беремо список, що потрібно, приїжджаємо сюди, пробуємо закрити, веземо допомогу.
Чи трапляються зараз випадки, ось є інформація про те, що інколи десь невідповідність того, що збирають і що відправляють. Яким чином можна це ще краще налагодити? Я хочу, щоб ми зараз про це поговорили. От, зокрема, Юрій, які ваші бачення, як мають контактувати, щоб все-таки контактувати волонтери і наші військові, щоб все-таки ефективніше ця співпраця відбувалась?
Гадаю, що правильно буде вибудувати схему наступним чином. Не будувати в загальному, є керівництво умовно військового підрозділу як бригади, так? Але є командири також бойових підрозділів, які безпосередньо висилаються в зону АТО. Так? Вважаю, що краще тримати комунікацію безпосередньо з тими командирами, не які управляють в цілому бригадою, так? Тому що одна людина акумулює на собі потреби всієї бригади, так? А тримати умовно там, назвемо там Х-батальйон, другий батальйон, третій батальйон, там, тримати зв'язок напряму з тими командирами. Чому? По-перше, менша кількість особового складу, по-друге, причини будуть, не причини, потреби будуть реальні, так? І ця інформація буде стосуватися вже безпосередньо того підрозділу, який перебуває в зоні АТО.
Пане Олександр, чи є в нас, можливо, такі групи, як правильно сказати, чи батальйони, чи команди, які так сталося, що волонтерська допомога от буває, що, наприклад, 24-та бригада, усі знають, усі допомагають. Чи є такі ситуації, що хтось залишився повністю без волонтерської допомоги, не говорячи вже про державу?
Ну, станом на зараз, я думаю, що вже таких підрозділів не існує.
Тобто є якось чітко розділено, щоб от ви, зокрема, от ваша група «Парк» опікується ким безпосередньо?
Ні, нема. Ну, питання не те, що опікуються. Знаєте, де є знайомі, там і їдемо.
От я про що й говорю.
Але я думаю, що є підрозділи, до яких волонтери просто не можуть під'їхати.
Ну, от одна з поїздок нас просто не пустили, скажімо, в Нікішину. Так, це 128 бригада, ми стояли за кілометр від них, там був ішов обстріл, ми бачили, як їх обстрілюють, ми бачили вибухи, нас просто не пустили. Ну, логічно, бо ми би там не доїхали. Тобто є підрозділи, до яких просто нереально доїхати. Таких підрозділів стає все менше, так, бо волонтери вчаться їздити і на передові позиції, і всюди, але я думаю, що таких підрозділів, про які ніхто не знає, ну, очевидно, що вже нема.
Як ви ставитесь, зараз створили Асоціацію народних волонтерів, Нелю, безпосередньо ваша думка, чи доцільно таке робити на загальноукраїнському рівні, десь створювати певний перелік організацій і контролювати зверху?
Структуру я, звичайно, я вважаю, що це дуже хороша думка, і ця ініціатива є зараз вкрай необхідна, тому що волонтерських організацій є дуже багато, і великі організації є менші, є, як каже пан Олександр, є практично всі підрозділи мають, над ними вже хтось взяв шефство. От, але для того, щоб скоординувати по потребах і дійсно підсилити цей волонтерський рух, тому що волонтерський рух в країні відносно новий, і за останній рік він настільки зміцнив і себе проявив просто, ну, мені здається, з фантастичною якістю. От, для того, щоб його зробити ще більш якісним і більш продуктивним, потрібно, звичайно, координувати між собою, створювати цю організацію, тому що хтось, як каже Юра, хтось постачає медичні препарати, хтось плете сітки маскувальні, хтось постачає високоточне обладнання, хтось може там допомогти, збирає одяг і продукти. Тобто це все, звичайно, треба якось акумулювати, тому що волонтер, на мою думку, це хороший менеджер. Волонтерами стали люди з різних професій, з різних сфер життя, але це стали люди, які зрозуміли, що можуть це зробити і можуть це робити, і доказують, що вони можуть. Тому оці хороші менеджери, вони повинні між собою спілкуватися, звичайно, і допомагати один одному.
Юрій, ваша думка, от люди збираються, можливо, там закрутки, городину. Чи варто такі речі зараз робити, чи все-таки десь точково допомагати грошима і для того, щоб закуповувати найнеобхідніше? До прикладу, ви нам за кадром розказували історію, коли вам треба було спецтехніку, а вам прислали <laughs> декілька мішків картоплі.
Трапляються такі випадки.
Тобто, чи, ну, що би ви сказали тим людям, які отакі речі несуть, там 3 пари плетених шкарпеток? Чи варто цій бабці, направду, сидіти і десь це в'язати?
Ну чому не варто? Звичайно, що варто. Скажімо, вся волонтерська допомога, вона є необхідною. Тільки важливо, надзвичайно важливо, скажімо, правильно визначити потреби того чи іншого підрозділу. Так? Скажімо, де потрібно технічні засоби, ми туди, ну, ми можемо, звичайно, завести і консервовані огірки, але чи воно буде там потрібно? Тобто, чи воно не пропадає, і так зараз в умовах морозу, скажімо, закрутки, ну, мені тяжко, наприклад, уявити навіть той же самий особовий склад, як це все транспортувати, тому що ми знаємо Ну, військові підрозділи мають властивість міняти місце дислокації досить частесенько. Так? От питання, щоб не створювалося, скажімо, такого моменту, як непотрібний вантаж, ми називали, так? Щоб, ну, з собою не возити те, що не потрібно. Важливо, ще раз наголошую на тому, що важливо дійсно знати реальні потреби на передовій чи там того чи іншого підрозділу в цілому. А в цілому, ну, кажу, потреби бувають різноманітні, починаючи від харчів, може закінчуватися там дальноміри, там, прилади нічного бачення чи тепловізори.
Пане Олександр, все-таки, яким чином в нас у Львові координують між собою свою діяльність волонтерські організації?
Ну, знаєте, я вам скажу так, трошки.
Ви працюєте самі по собі чи ви співпрацюєте з іншими?
Ні, Боже упаси, <clears throat> це неможливо зараз. Знаєте, повертаючись до вашого попереднього питання, скажу, що якщо всі волонтери дуже чітко структуризуються, то нам не треба буде Міністерство оборони. Ми вже зараз приблизно так відсотків 60 їх заміняємо, та ще чуть-чуть ми почнемо там танки і літаки закуповувати, причому хороші, якісні. Ну і все, вони не будуть потрібні.
Без накруток дуже великих.
Ні, ви знаєте, ну, якщо говорити про нашу групу, то ми дуже тісно співпрацюємо. Наша група – це практично так продовження громадської ініціативи «Допоможи фронту». Ми дуже гарно співпрацюємо з львівським лицарем, це Андрій Салюк і Іван Радковець. Ми дуже гарно співпрацюємо з церквою Петра і Павла. По медицині ми співпрацюємо з Лілією Бойко, Наталією Микитюк. Тобто зараз якось окремо це хіба справді взяти шкарпетки, бульбу десь і поїхати. Якщо говорити про більш серйозніші речі, то ну, неможливо окремо працювати. Я думаю, що, знаєте, от є біда в чому. От ми завтра виїжджаємо, так, в Константинівку. Я випадково, приходячи на склад «Допоможи фронту», зустрічаю знайомого, він каже, а ми завтра їдемо в Константинівку. Починаю питати, а що ви везете? <laughs> І я бачу, що той список по списку. По якому? А той, що ми отримали. Я піднімаю, ми звіряємо списки, один той самий список. Знаєте? І ми, ну, тобто, от оце проблема, коли дублюється, і Юрко правильно каже, привозять 5 груп, одне й то саме, і відповідно оце вже лишнє.
Це важливо між собою.
Тобто координація, вона конче. Зараз вже ми вийшли волонтери на такий рівень, коли координація дуже потрібна.
Початок тої співпраці, знаємо, Юрія Бірюкова, Фенікса, загальновідомого, який вже працює з міністерством, він ту роботу веде, і я вважаю, що це дуже ефективна робота, і за нею майбутнє. І тільки таким чином ми зможемо це Міністерство оборони трошки десь розрухати і змінити сам підхід і концепцію. Хоча мені здається, що вже погляд і підхід змінився, тому що от коли я почала працювати на початку літа, я пам'ятаю, це 24-та бригада, яка виїжджала гола боса на схід, от ви можете підтвердити, голодна.
І голодна.
І коли я телефонувала в Міністерство оборони, Центр тилового забезпечення, і казала, хлопці поїхали без нічого, як ви могли таке допустити в резинових капцях? Ми ці всі фотографії бачили, всі це знають. От. Нам казали, ні, ви знаєте, це неправда, ви скажіть, хто ви, ми Ми вашого чоловіка, викликали мого чоловіка, задавали запитання, як таке, хто таку інформацію скинув, доніс. А потім це потрошки, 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 і почали навіть з Міністерством оборони вже набагато краща співпраця, тобто волонтерський рух прийняли. Прийняли і співпраця почалася.
І ще одна сторона волонтерського руху – це люди, які спекулюють на цьому питанні. Маємо ще час, і ми мусимо про це сказати глядачам, як не скерувати гроші чи певну допомогу не туди, щоб вона все-таки потрапила. Дуже часто люди говорять, що помиляються, що їх гроші пропали. Як не помилитись?
Та ви знаєте, якщо час, ще тратити час, щоб ловити шахраїв, ну я не знаю. Ну, я вважаю, ну, знову ж таки, ті, хто ходять з скриньками по маршрутках, стоять на перехрестях, ну, я вважаю, що це шахраї.
Ну, звичайно.
Так.
Угу.
Ну, бо зараз вже, ну, зараз вже жодна, я не знаю, жодна волонтерська група на перехрестях і в маршрутках скриньками не ходить.
Ні, жодна, ні, таким не займається.
Добре, в інтернет-просторі також
Я вам скажу більше, ми виловлюємо їх. Народна самооборона виловлює таких шахраїв, і це не поодинокі випадки, що ці люди збирають десятки тисяч гривень таким шахрайським методом.
На жаль.
На жаль, так, є таке, ну, це...
На жаль.
на жаль, треба бути обережним і фільтрувати так інформацію.
Ну,
Ну,
І перед тим, як кудись відправити гроші, все-таки вивчити інформацію про цю організацію.
мені здається, що звертатися, так. Звертатися в якісь перевірені волонтерські організації.
не полінуватися, та, ну, не полінуватися і подивитися, знаєте, бо от, власне, люди несуть гроші, дає, ну, це ж твої гроші, і невідомо, куди вони підуть. Ну, візьми, подивися, хто, що, куди. Ну, зараз вже, знову ж таки, півроку працюємо, вже всі знають, хто що вартує, хто возить, хто не возить, хто... Отаке.
Юрій, основні зараз пункти необхідні там хлопцям нашим.
Тепла білизна, буржуйки, ліхтарі, ну, не впевнений сказати. Це палка в двох кінцях. Вночі, якщо можна засвітити, можна і попрощатися <laughs> з дечим іншим, ну, образно. Думаю, судячи, виходячи, кажу, з міркування, що зима, це теплі речі, рукавиці, теплі балаклави, взуття в першу чергу, ноги відмерзають. Таки дійсно східна частина України, вона трошки відрізняється кліматом, скажімо, строгішим кліматом, так? Можливо, куртки, так. Я не кажу, що там Збройні сили є, там все the best, як я кажу, так, але хотілося б, мабуть, чогось теплішого, такі дійсно вітри сильні бувають. І продуває, ну, буквально хвилин 20-30 на блокпосту і стоїш там синій люкс, від холоду мається на увазі. От. Ті ж самі буржуйки, щоб, скажімо, після того ж поста людина могла обігрітися і якось відігрітися.
Десь, напевно, це будуть в першу чергу загальникові такі потреби. Так? Ну, а все решта, кажу, це вже необхідно зв'язуватися з підрозділами і конкретизувати, що конкретно, що саме, тому що, ну, кажу, потреби, направду, вони є різноманітними.
Тобто і громадськості також ви радите не шукати знайомих десь в певних бригадах, а все-таки звертатись до волонтерських організацій, так? Чи все-таки виходити конкретно на хлопців, які там служать?
Ну, я думаю, що волонтери в першу чергу це не є мінус, так, щоб вони в першу чергу тримали от з конкретними людьми там спілкування. От. Відтак, ну, кажу, будете знати всі реальні потреби, що необхідно, скажімо, тим чи іншим людям.
Нелю, свята наближається Миколая. Я так розумію, для діток наших хлопців, які зараз в АТО, щось все-таки приготуєте певні подарунки.
Так, ми наш центр волонтерства при народній самообороні організовуємо свято Миколая для діток переселенців, вимушених переселенців і для діток сімей учасників АТО, і сиріт, і різні є в нас потреби. От, ми організовуємо дитяче свято 19 грудня в залізничній адміністрації. На 11 годину у нас буде свято, десь планується близько 200 дітей. Всі отримують подарунки від Святого Миколая. Були у нас дітки, які писали листи, ну це такі сім'ї, які приїхали зі Сходу, вони ще не бачили нашого свята. От, під подушку їм Миколай ніколи нічого не клав, вони знають Діда Мороза.
Це для них буде щось нове.
Так, тобто ми десь до наших традицій їх долучаємо, шукаємо спонсорів, шукаємо благодійників, які готові брати ці листи і вже по потребах кожної дитини, по бажаннях кожної дитини цей лист реалізовувати. От, я сподіваюся, що Миколай прийде до всіх діток, дітки будуть задоволені. От, і цей такий пілотний перший проект наш показує, що інтерес є дуже великий, і бажання є велике, і потреби є великі. Тому я ще хотіла від себе сказати, що якщо ви десь бачите, чи чуєте, чи знаєте, що хтось з ваших рідних чи знайомих іде в АТО, йде служити, а ви маєте можливість допомогти в першу чергу цій сім'ї. Якщо ви хочете допомогти АТО, допоможіть, будь ласка, цій сім'ї.
Все-таки точкова допомога важлива.
Звичайно, сусіди, родичі, знайомі, простягніть руку допомоги тій сім'ї, тому що я в тій ситуації є, і я знаю дуже добре, і знаю і безліч інших сімей. Допоможіть цим діткам, тому що вони на якийсь певний час залишаються без татка. І це дуже є потрібно, це дуже є важливо. І як показує досвід, ці сім'ї, вони зараз насправді є в складній ситуації.
Дякуємо за вашу працю тут на місцях, безпосередньо на Сході. Кажемо до зустрічі нашим гостям. Сподіваюся, що з вами зустрінемось, про насущні важливі теми для нас поговоримо. А повертаємось у студію вже через 2 хвилини. У нас ще гості.